Ото погодка. Ллє як з відра. А північні панелі працюють. Ну не буду я вам показувати самі панелі, бо туди йти, ну вони знаходяться ось там. А оце південь. А працює то північ. Як вам таке? Ілон Маск, мабуть, в шоці. Гримить, ллє. Це просто капець. Що ви про це думаєте? Ну напишіть в коментарях. Я почитаю. Всім привіт! Сонячні панельки з північної сторони. Зранку, дивіться, десять, десять ранку. На дворі дощ, темно, сімдесят п'ять ват. І це вже трошки, трошечки розвиднилось. Було взагалі тридцять-сорок ват. І тепер на південній стороні, от дивіться, сімдесят-вісімдесят ват. Було нуль. До десяти часов зовсім нуль. Хотів тільки що зняти відео, що зовсім нуль показує. Так почало трошки, даже проскочило, десь точку зловило ем пе пе те, а то зовсім не ловило, даже, даже не було показників самих сонячних панелей. Ноль. Взагалі нічого не було, не заходило, взагалі нічого. І по вольтажу ампеража немає, бачите, ну там щось якісь там копієчки. І тут показувало шістдесят вісім вольт. Я її перезагружав, відключав панелі, включав. Ну щось геть дуже-дуже просто дуже темно. Ну, дев'яносто ватт це вже повеселіло, просто повеселіло. І тут почти так само. Так там тут поле на два і сім кіловата, а там на чотири і сім. Виробіток однаковий. Споживання будинку триста п'ятдесят дев'ять, акумулятор вже підсаджений, тому що вночі робив кондиціонер, там комп'ютер. Трохи бойлер ще заряджався, але виключив, бо, думаю, неізвісно, скільки буде такий день хмарний. Зараз покажу, що на дворі робиться. На дворі ось такий, таке небо. Темно. Ось північна сторона. Ось південна. Невеселе небо зовсім. Виробітку сьогодні немає. Але потихеньку щось запихають панельки. Дивіться, видає сто двадцять вісім ватт зараз. А південна сто десять. Тобто вирабатують ще більше, ніж на північній стороні. <clears throat> Південна щось здає трошки. А тут, дивіться, почти сто тридцять ватт. Ну, сто двадцять вісім от іде. Непогано працює.
І дощ на дворі, і... Але панельки працюють і темно як. І виробляють більше. Це ж набагато краща допомога. Дивіться, там сто. Тут сто ват. І там сто тридцять, то чому б вже двісті тридцять? Правда, споживання в будинку сімсот. Але так би було тільки сто без північної сторони. Так що допомога є хоч яка. Даже в таку погоду, хоч на якесь світло, на лампочки, все одно буде працювати. Я ще думаю, якщо попробувати під'єднати зараз до цього контролера західне поле. Прям напряму, що буде. Щас попробую таке зробити, вам покажу. І так, дивіться, що я зробив. У мене є оці чорні провода. Це заходить північне поле на мінус і на плюс. І я під'єднав західне поле. Оце білий провід і червоний. І тепер автоматом тут можу включати. І дивіться, я додаю ще одне поле, хоча вони ро-, зовсім різні. Ну, вольтаж плюс-мінус однаковий, але ампераж там у них різний. Хоп. І додавило ще там скільки виходить? сто, двадцять чотири, ну двадцять, двадцять ватт. двадцять ватт додавило, це такий виробіток, двадцять п'ять там, плюс-мінус. Тут у нас сто тридцять чотири, трошки розганяється. Може розвиднеться, потрошечку розвидняється на дворі. Може розвиднеться, буде хоч трошки працювати. Ось так, так що хто писав, що північне поле буде дуже погано. Ну от своїх там сто ват оцих в таку дуже-дуже хмарну погоду виробляє. Да? Оце це так мені в коментарях писало, що буде сто сорок ват, там плюс-мінус двісті-двісті п'ятдесят. Може так і буде. Побачимо, як буде взимку. Чи осінню пізньою. Але в такі хмарні дні, ну це свинець, це такі дні. Коли в нас такі дні? Грудень, січень. Отакі свинцеві дні, такі, що нічого не заходить. Ну, тоді ні в кого нічого не заходить. Ні на півдні, ні, ні на заході, ні ніде, ні на сході. Панелі не працюють, ну ніде вони не працюють. А так хоч щось додаю. І так, пройшла годинка, одинадцять годин. Північна сторона сімдесят п'ять ват. Південна сторона двадцять ват. Як вам такий поворот? Споживання сто сорок вісім. І тут сімдесят. Виходить, що північна сторона працює краще за південну. Дивіться, що робиться.
Ампер нуль, шістнадцять-п'ятнадцять Вт. Тут стоїть, держиться. один і три ампера. Підвалює. сімдесят ватт дає. Ось так працює. Хто казав, що панелі на північ, ох, гримить. Панелі на північ — це погано. Дивіться, сонце тепер на півночі. А на півдні тьма. Земля почала крутитися в другу сторону, напевно. Чи світ перевернувся. Тут тепер видно. Як вам? Північ, захід, південь. І дощ починається. І сонечко, бачите, світить кругом. дванадцята година дня. А? Так що я все правильно зробив. Ха-ха-ха. Дивіться знову, що виходить генерація яка. шістдесят шість ватт. Північ. А що в цей момент робить південь? Нуль. Просто нуль. Що в нас по дев'яносто три вольта? дев'яносто вольт на півдні. Виробітку нуль. Зовсім. А північ в цей момент, я не скажу, що це шикарно, але це хоч щось. Хоч щось. Звісно, бере з акумулятора, підбирає. Але ж хоч щось дає. А якщо ще під'єднати захід, нічого не дає. І ну там п'ять ватт чи щось там таке, да. Коротше, понти. Ну ось так. Так що сонце тепер світить з півночі. Понімаєте, що происходить? Нуль. Південь. Оце, оце комедія. А? Так що панелі потрібно ставити на північ, хто б що не казав. Так що північ працює і дуже добре. А ви як гадаєте? Я думаю, що це геть непогано на північну сторону ставити панелі. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Бачу, що відео дивляться багато непідписаних глядачів. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Якщо вам подобається, вам не важко, мені приємно. Все, до нових зустрічей!